Пам'ятаєш, ти хотіла грати гру в магазин? І з чим ти хотіла? Що ти хотіла торгувати?
З джакетами.
<laughs> Джагетами. <laughs> Так смішно то розказує, каже, я хочу з джагетами. Бо ми попередній раз грали той магазин, і там були іграшки і були гаджети. Магазин з речима, з гаджетами. Це є моя перша фінансова гра. Ну, в Кароліни це вже друга. І тут є ще третя секретна гра з іншими там джагетами. Що, будемо грати цю гру, магазин?
Так.
Ну тут буде щось круте, бо я бачу, що тут є і кросовки, і навушники, і ще всяких багато приколів. Ну, їй сподобалось перший раз бавитися, бо вона навчає дитину фінансової грамотності. По-друге, рахувати, і що таке ціна, і що таке гроші. Розпакуємо, подивимося, що в нас тут новенького. В принципі, ми і так знаємо, що там будуть в нас грошики і будуть в нас нові тепер товари. А правила ми вже знаємо. Що там? Не лізе. Занадто нова. Ну, діставай. Так, ух ти, у нас нові речі. У нас тут, бачите, всякі, всякі прикольчики є. Так, ну, мольберт. Кароліна, ти вивчиш нові слова сьогодні. Так, в нас є корзина. Тобто ми можемо в грі грати так. Вибираєш 6 різних речей, яких хочеш. Не по сценарію. Це що це є? Мольберт, на який малюють. Або можна грати так, що в нас є корзина, і ти приходиш і кажеш, от по малюнку мені треба такі, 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 і купляєш. Або у нас є, йдемо до магазину, бачите, купуємо речі по списку. Теж можна або читати, або можна от по картинках дивитися, що нам потрібно. Зараз ми зіграємо, може, і всі, або ще є третя гра. Пам'ятаєш, як третю гру грати? Перевертаємо ось ці всі фішки, беремо собі список, і хто перший по списку знайде, ну, типу, перевертає по одній штуці, той і переміг. Так, гроші Кароліна вже, бачите, зразу ділить. <laughs> Що там? Тільки одна гривня? А чого так мало? А там більше нічого нема? Що, все? Так мало? А, вон ще гроші. Ой, гривні тут загубилися. Так, між списками. Бачиш, як то треба завжди мати кошельок, щоб складати ті всі грошики. Так, першу гру ми граємо як? По списку?
Угу.
Чи будемо обирати так?
Хто що хоче. Хто продавець, хто покупець.
Я продавець.
Ти продавець, добре, будеш продавати. Окей. Так, тут ще в нас була інструкція, але інструкції нам не потрібно, бо ми, в принципі, вже знаємо, як це грати. Так, це що за хатка? Це навіс на магазин? <laughs> Добре. Так, давай мені список чи візок. Що обираємо? В тебе в касі гроші. Мені вже не віддаєш. Я буду розраховуватися тим, що маю. От все, мені прийшла зарплата. Я беру якісь із списків. Зубна щітка мені потрібна. У вас є якісь ліпші зубні щітки?
Ні.
В загальному зубну щітку треба міняти кожних 3 місяці. Так рекомендує стоматолог. Ваша щітка, вона рекомендована стоматологами України? Що вона кожних 6 днів ломиться?
Її привезли з Америки.
Звідки? З Америки? То американська і вона так ломиться?
Так.
Ой, щось мені не віриться. То яка фірма тої американської щітки? Ви не знаєте? Там нема фірми чи що?
Ні.
Ні? Просто американська.
Там, типа, ну, нема фірми.
Не пише. Ага. То може вона не американська?
Нема фірми.
Може вона десь приїхала з Китаю?
Вона приїхала з Китаю.
М? Але американська. Та, ну добре, давайте щітку зубну. Добре, ставте.
Вона ломиться 6 днів, вона, типа, ну, вона електрична, тільки вона сама ломиться.
А вона ще й електрична за гривню? Сама ломиться. А, 6 днів проходить і вона тріскає.
Вона типа, ні, типа, вона, типа, щось там, типа, розгружається ось так помаленьку, а потім швидко ломиться.
Ага. Ясно. Коротше, така небезпечна щітка, я навіть не знаю. Десь на сьомий день ти забув, починаєш чистити, щоб вона там не взірвалася тобі. Добре, давайте далі.
Вона може або зірватися в хаті, або просто зламатись.
Ясно, ліпше, щоб вона просто не ламалася. Мені потрібно ще ручку.
А щоб вона не ламалася, треба її заклеїти скотчем.
То треба. Ясно. О, скотч — це саме те, що потрібно. У вас скотч продається чи нема? Нема, треба йти в інший магазин. <laughs> Добре, тоді давайте ручку по списку мені треба. Треба записувати нові списки, бо ми цей список записували і в ручки чорнило закінчилося. Є. Треба ще свічку, бо кажуть, що сьогодні може світла не бути. Треба свічку обов'язково. Кладіть свічку мені тут в кошик.
У нас є лише свічка на день народження маленька.
Угу. Та, на день народження. Ну нічого, буде в нас святкове відключення світла, святковий блекаут. Окей. Подушку нам треба якусь ортопедичну, класну. У вас є подушка ортопедична?
У нас є просто
То таку дівчачу рожеву треба. <laughs> Орпендендична.
орпедендичний. <laughs>
Ой, ти мене розсмішила. То рожеву, оцю.
Нас до
Це ковдра, що накриватися.
Ну, ковдру це накриватися до тої.
А то нам не треба.
Вони разом.
У нас ковдра є, то в комплекті нам не підходить. Я хочу тільки за подушку ортопедичну. Як ти казала, електрична чи яка та подушка?
Але так не можна.
<laughs> Опердентична?
Опердини.
Ой, добре. Так, наступне треба кросовки.
Опердентич.
Кросовки є? Будемо займатися бігом. От, будемо зранку бігати з шнурками, а немає на замочку?
Тільки шнурками. Угу.
Я так хотів на замочку. А яка то фірма тих кросівок? М? Якась прикольна? Zara, Puma, Nike, Adidas.
Ну так, типа, якщо будеш швидко бігати, дуже-дуже швидко, і типа, вони будуть не ловляться через 10 днів.
Я надіюсь, що вони через 6 днів не ломляться. А, через 10 днів. То якщо швидко бігати. Якщо не бігати, то вони теж зломляться чи просто будуть стояти?
Якщо будуть стояти дуже довго, то не зловляться.
Ага, то не зломляться.
Але можуть вибухнути.
Як кросовки вибухнуть?
Так.
Капець.
Так само, як зубна щітка.
І добре, раз я купив кросовки, мені треба ще спортивну.
А якщо швидко бігати, дуже-дуже швидко, то вони починають світитися.
А, вони світяться.
Угу.
Ясно. То може свічки не брати, якщо блекаут, можна бігати, вони світяться і світло буде вже. Все?
Якщо по хаті бігати, ну дивись, треба шнурок приліпити до, ну, якусь ну, приліпити якийсь шнурок, бігати швидко по хаті і з'явиться світло.
А, по хаті бігати, щоб було світло. Бачите, логічно. <laughs> Куда шнурок приліпити? З'явиться світло. Ага. Добре, давайте мені ще форму спортивну.
Вони або на вулицю, або сюди.
Ей, продавщиця, ви мені заговорюєте зуби. Давайте мені форму спортивну до кросівок.
В нас є лише штани просто.
Ні, мені треба форму. Там мусять бути шорти і.
Це форма цей для футболістів.
Для футболістів? Ну, то мені підійде.
Є ще звичайно.
Ні, давайте мені для футболістів форму. Це яка футбольна команда? Знаєш якусь футбольну команду?
Ні.
Ні? Футбольна команда ні. Сама крута команда в світі, правда?
Угу.
Там грають такі відомі футболісти, як хто? Знаєш хоч одного футболіста?
Може, і на тебе один.
Один схожий на мене?
Угу.
А який то схожий на мене?
Ну, трошечки.
Ну, наприклад.
Ну, має форму номер 2.
Номер 2? А хто під номером 2? Ну, тут 2 гривні вона коштує на номер 2. Може, Марко Ройс?
Угу.
Та? Точно?
Угу.
А, може ні. А ну напишіть, на кого я схожий з футболістів. Може і ні на кого. А може і схожий на когось. Так, давайте будемо рахувати. Мені треба ж підбити підсумки і закупитися от, товаром. Давайте, бо Наталя вже чекає. Скоро світло мають виключити, треба зуби почистити і лягати спати. <laughs> Кажіть, скільки там?
А вам ця звичайна футболка.
Ні, звичайної мені не треба. Ні, у мене купа тих звичайних футболочок.
Знаєте, що звичайно світяться гудзики?
Ого, ну у вас якийсь магазин з приколами. Я в шоці. Так, рахувати будете, або я йду?
Що можна в подарунку купити рибу?
Подарунок? Добре, давайте купимо ще в подарунок рибок. От, в мене по бюджету я не знаю, чи мені вистачить, але окей. Даєте рибки в подарунок, чи то з них треба платити?
Це в подарунок, це не треба платити.
Добре, дякую. Все, акваріум в подарунок. За це я буду платити. Давайте, рахуйте. Мені треба ось ці кросівки із формою пробити ціну. Тут 8, додати 2. Все, продавщиця що, звільнилася чи що?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8. І в мене є ще 2. Додай до 8 2.
8.
Я тримаю, в тебе 8, а далі 8. І в мене 2. 8, і в мене 2. Ну, рахуй далі. Додай ще 2 пальці до 8. Далі після 8 що йде?
9, 10.
Ну, бачиш, форма коштує скільки?
10.
10 гривень. Я маю дати скільки?
10.
Десяточку. Добре, давай. Тримайте. Але підрахуйте, чи це 10.
10.
Що там? 5 плюс 5 скільки буде?
10.
Ну, добре, все. Бачу, продавщиця вже дуже <laughs> невдоволена, що то ми прийшли закупляти такі великі суми. А тут взагалі дивись просто. Давай порахуємо, скільки я тут маю заплатити. Давай? Ось так поставлю, щоб було легше.
Я хочу цей, щоб ти, ну, щоб ось це я порахувала.
Ну, давай порахуємо.
Плюс 1, плюс 1.
Плюс 1 плюс 1 скільки буде? 1 плюс 1 буде. Так?
2,
2 плюс ще 1. Скільки буде?
3,
3. І ще плюс 3.
і ще 4.
Ні, в тебе є 3, та? 3. І додати ще 3. Давай на другій руці ще 3. На другій руці ще 3 покажи, бо нам треба ще 3. 3 додати 3. От, рахуй, скільки я маю заплатити.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Все? Скільки маю заплатити?
6.
6. Добре, давай подумаємо.
Ра-та-там. Ну, на, підрахуйте, чи тут є 6, чи нема.
Може є?
Ну, а може й нема. Порахуй, чи я не здурив. Дивися, я даю тобі суму. Ти маєш порахувати, щоб в тебе в касі співпала сума.
Угу.
Бо якщо там буде менше, тобі не дадуть зарплату. Тобі вирахують з зарплати ті гроші, що ти не підрахувала.
Тоді я скажу геть з магазину і більше не приходь.
Якщо... То тут тебе звільнять. <laughs> Мене? Покупця виженеш? <laughs> Якщо я дав забагато, то в тебе в касі буде багато грошей. І буде неспівпадіння. Порахуй, чи є 6. 2.
2, 2, 4.
Додати 2. Скільки буде? 4. Вон, я тримаю 4. І ще додати.
І ще 2.
Ну, 2. Давай додай ще 2. Рахуй.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Я дав правильно?
Так.
Все? Хороший продавець.
Угу.
І покупець. Добре, все. Ми скупили. Вимучили ті числа. Що, граємо ще? <laughs> А то вона любить магазин дуже сильно бавитися, постійно мучить. Граємо в магазин, граємо в магазин. То було тако, хто хоче в магазин. А тут я кажу, давай бавимося. Вона так зраділа, клас, ми будемо бавитися в магазин. А виявляється, що ні, ми ще й будемо плюс рахувати суми і розбиратися, чи правильно заплатили, чи неправильно. І вона потім така, ой, а це дуже тяжко. Дуже тяжко, але ти мусиш то зрозуміти, бачиш, ти зрозуміла. Втікла. Все, магазин закрито. <laughs> Так. Добре, що вона ще не догадалася, а давайте ми будемо платити грошима, а давайте просто карточкою. Так що, кому сподобався такий магазин, ставимо лайкосик. І все, і можна купляти тепер, щоб не обдурили ні нас, ні ми в магазині. Щоб всі вміли рахувати правильно.